Куди прилетів Трамп? На військовий аеродром. Самий секретний, який знаходиться найближче до якої території через пролив? До Російської Федерації. Літак президента Путіна оснащений надсучасною електронікою, технологіями, яка дає можливість знімати з воєнних об'єктів всю інформацію, на якій частоті працює протиракетна протиповітряна оборона. І все те, що пов'язано з системою РЕБ і так далі. І цей літак, заходячи на посадку, це ж по правилам, робить круг над аеродромом військовим і сідає на військовий аеродром. І це все. І от мене запитання, куди дивилися спецслужби, розвідслужби Сполучених Штатів Америки? Ви знаєте, це ще одне підтвердження Сполучених Штатів Америки, ЦРУ, ФБР і так далі.
Куди?
Куди вони дивились, що дозволили